Привіт, бро, сам Dori Pro. Тільки подивіться, який там гарний захід сонця. А це наша четверта частина проходження Майнкрафту. Що хочу зробити? Як і казав в минулій частині, сьогодні я хочу добути діаманти. Тобто моя сьогодні ціль на сьогоднішнє відео здобути діаманти і знайти собі якогось улюбленця, наприклад, собачку. Якщо не пам'ятаєте, в минулій частині ми збудували хатину. Якщо я не дивилась, скажу так. Ми збудували хатину, в якій я зараз і живу. Так, кріпер, відстань. А поки я не вбив цього кріпера, можна поставити лайк, підписатись на канал. Нічого страшного, все одно можна поставити лайк, підписатися в будь-який момент. Увіряю. От таку хату ми збудували. Не думаю, що ви її ціните хорошо, але не думаю, що ціните її погано. Може, щось я добавлю як в якості декорацій. Це ще не точно. От мій залізо переплавилось, яке я поставив переплавлятися в минулій частині. А це вже, коротше говоря, буде для нас бонусом, що знайти діаманти, скрафтити залізне кайло, залізну сокиру. Та і так чисто по приколу залізний нагрудник скрафтимо. Ні, ну а що? А що не так-то? Хороша зброя. Так, підемо зараз шукати діаманти. Поблизу нас, якщо не пам'ятаєте, я знайшов каньйон, але перед цим ми пожаримо їжі. Хто спускається в шахту без їжі? Назвіть мені того ютубу, яку людину, яка грала в Майнкрафт і йшла без їжі в шахту шукати діаманти. Назвіть мені її. Як і казав, треба всю цю листву прибрати, щоб було хоч трішки видно цього вікна. Так. Баранину ми забрали, трішки почекаємо, похаваємо, забираємо ще баранинки. Тепер просто ждем. А поки ми ждем, я от думаю, що будемо робити в п'ятій частині. Ой, коротше, що будемо робити в п'ятій частині? В п'ятій частині, можливо, ми зробимо цей ферму зробимо, типу, тварин помістимо в парк, до парканів, типу до загонів тварин помістимо, город посадимо, пшеничку, яка таки видає два насіння пшениці, яке я просто так по приколу добув. О, маленький вовчок. Мені нафіг не надо, пішов він. Так, стоп, чому пічка? А, в смысле, не понял. Я ж туди м'ясо наче ложив, ні? Якось дуже дивно, м'ясо перетворилося на дошки.
Побігли тут розглянути території потрібно. Отам десь каньйон, в ту сторону треба йти, і отам і тут каньйончик, який я знайшов в минулій частині. Хто не дивився? Хто не дивився, можете подивитися. В будь-який момент. Хата, звісно, погано вийшла. Так, заліземо сюди і подивимось, що у нас тут. Каньйон. Ці всі діла, потрібно тут все це дослідити. А як досліджувати по-іншому? З деревом так буде зручніше, бо я все бачу, але інколи і листя все прикриває. Так, от сюди жорсткий паркурчик. Паркури, паркур, нове движення. Оп! І на хату запаркурили. <clears throat> Замечательно. Це от сюди. Блін, больно. Ай, больно в ноге. Так, заберемо свининку. Поставимо яловичину. Смажитись. <clears throat> Вообще говоря, да. А як цікаво плавиться яловичина без топлива? От я цього щось ніяк не поняв. Ну, в принципі, нічого там уже переплавляти. Пішли в шахту. Десь до каньйона. Я, до речі, йду вперше, тож я не можу знатися на цій місності. А точніше місцевості. Українізація має бути. Памча, опа, угольочок. У мене сидить смолоскипів, але я думаю, цього не вистачить, тож мені треба уголька трішки добути. Да тут така жила непогана вуголька. Залежа вуголька. Мангальчик зробимо, якщо він тут в Майнкрафті був би. Якщо в Майнкрафті був мангал, я б і був би шашлик, я б його тут пожарив на угольку. Пишіть жорстко в коментарях, добавте шашлик, мангал і шашлик, да, і шашлик в Майнкрафт. Було б прикольно на це подивитися, що добавили б. Опа, залізо і два зомбіка. Так, у мене ж кам'яний меч є. Да, кам'яний, що ви мені зробите? Так, другий, пішов сюди. Отлично. Цель ликвидирована, як ціль ліквідована. Як мені забратися? А, все отлично. Чудово, я туди заліз, і тепер я можу дійти до того залізка, яке мені конче необхідне. Для чого? По-перше, для запальнички, щоб я міг підпалити портал. Друге, це залізна броня. І третє, це мені Опа, зомбі. Та пішов ти нафіг. У мене ж є залізна сокира. О, диви, до мене ще один прийшов. Мені кажеться, що це шахта зомбі. Зомбяна шахта, чи як там її назвати можна.
Ну, шахта зомбі-апокаліпсису, я так скажу. То будемо ще залізка. Всього лиш два залізка. Цього ж недостатньо. В принципі. Але в мене трабли зараз не з залізом, а з їжею. Опа. Серйозно? Уже глибоководний сланець так швидко. Знаєте, я, пожалуй, пойду з ними битися. А, ні-ні-ні. Он та у них та це все воні, я, пожалуй, пойду. Не буду їм заважати там битися один з одним. В смысле, скелет вижив, його наче зомбі вбив, ні? Чи це інший прийшов? Так, зараз піду розбиратися. Ай! Ні-ні-ні-ні, я краще піду погуляю в іншому місці. Всем спасибо, всем пока. Ух, це якась жесть. Може, отут буде все так погано. Як же я помилявся, і треба тікати сюди. А хоча. Ой, так вже перестрілка починається один між одним, зомбі б'ють скелетів, скелети б'ють зомбі. Ай, що происходит? Ні-ні-ні-ні-ні, треба жити, треба жити, треба жити, треба жити. Так, скелет, ти останній. Фух. Не знаю, як я вижив при такому розгромі моєї жопи. Так, тут тупик, і навіщо я ті смолоскипи потратив. Але я, коротше, їх не буду ламати, щоб потім не заблукати. О, дивіться, тут вже начебто я був, да? Чи не був? Тут просто стріла валяється. Не знаю, чи тут був, чи. Мужики, може полегче, давайте договоримося. Ні-ні-ні, мужики, не надо, не надо. О, тут тільки дати без ваших обіймів, хоч вони небезпечні. А де другий? Їх же ж начебто було два. Опа! А вот и діамантик, замечательно. Добува. Фух, добре, що збив гравій, але це хоча б було гарно. Напишіть в коментарях, кому теж було гарно це спостерігати. Опа. А от і впали. Куда? Не знаю. І кріпер. Ой, меч зламався. Я, пожалуй, ай, больно в ноге. Хоча це не тільки ногу заділо, та ще й мою бошку. Ну, якщо чесно. Опа, освітлюємо тут все. Да ну нафіг. І ще два діаманта. Я не вірю, як я тут знайшов. Тепер мене три діаманта. Діамантове кайло мені обезпечити. Але хоча діамантове кайло це, конечно, хорошо. Мені ще треба всі зачарувати скрафтити, щоб потім можна зачарувати щось. Наприклад, діамантове кайло на ефективність. Та це взагалі тоді буде бомба.
Причому в прямому сенсі слова. Так, у мене смолоскипи закінчуються потихеньку, тож я зроблю палки і скрафчу ще більше смолоскипів. Тепер у мене їх рівно 50 штук. <clears throat> Це мені, думаю, вистачить. Цього, думаю, вистачить. Мужики, мужик, уйди, отстань, отстань, алкаш неділаний, блін. Ні, ну, мужики, ну я ж пошутив, може, не надо? Ну і що, що я оскорбив вашого приятеля? Ну що такого? Мене зажали, мене, навірно, мене зажали. Мужики, пол хп, пол хп. Ничего страшного. Тяу, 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 тяу. Так, у мене є 5 заліза. <clears throat> Я думаю, його переплавить. Але в мене є ще одна ціль на сьогоднішнє відео, я ще вже казав, так це знайти собі собачку. Собі приручити собачку. Щоб вона за мною бігла, полювала, допомагала в полюванні. Не знаю. А також в бійні з зомбіками. Ні, краще побіжимо в хату, переспимо ніч, я так думаю, і продовжимо вранці. Або варіант Б: не спати, а йти вночі, коли є тон багато скелетів, навірно, то може бути кріперів, зомбіків. А може, там ще буде зомбі-житель, хто його знає. А вдруг ендермен? А? Так, вівця. Нам потрібна їжа. Срочно треба бути овцю. Вівцю, точніше. Опа, я вівці не запалився. Слышь, алкаш, пошел вон отсюда. Я, конечно, все розумію, але все, тебе тут можу тебе обзивати, зомбіку дорогенький мій, тому що нікого немає. Ей, все, я пошутив, я пошутив, мені треба тікати отсюда, все. Я не хотів оскорбляти вашого друга. Я взагалі не про вас, я взагалі про ту вівцю, яку я тільки що убив, яка вона мерзка. Коротше, я тікаю, всім пока. Фух, еле як від них відірвався. Так, все, пішли спать. Закриваємо двері. Чудово, поспали, тепер можемо йти. Шукати собачку. Не поняв. Так, зомбі. Ні, ти, конечно, реально безбашений. Як ти міг залізти в блок? З тобою все хорошо, да? Це я маю запечатліть, заскрінить. Реально, з тобою все хорошо, а?
Зомбі. Ти як так умудрився, а? Объясни мені, пожалуйста, як ти так міг умудритися лізти в блок? Ну, коротше. Ви все бачили, да? Сподіваюсь, ви встигли побачити те, що робиться в цьому світі Майнкрафт. То у нас, пам'ятаєте, відбулася вакханалія в виді кріперів і зомбіків. То тут уже тепер зомбі застряг в блоку трави. Типу блоку землі. Я просто не уявляю, як так можна взагалі. Застрягнути в блокі землі. Ладно, давайте відкинемо всі ці думки. У нас є ціль знайти собачку, ми її, думаю, і знайдемо. Ай. Я знаю, що собаки, чи вовки, частіше спавняться в хвойних біомах. Тож я знаю, де він розташований, і думаю його там шукати. Так, отам кам'яна долина, я її так називаю, тому що там рівнина буквально із камня. Там, може, і залізо знайду, але це мало ймовірно. Побігли туди. Так, треба вже поїсти. Я кудись вже так провалився, да ну ё-моё. О, каньйон і скелетик, який я зараз, думаю, і розправлюсь. Хоча це на каньйон не сход. Ні, ні, так, зомбі, так, ні, ні, я, пожалуй, пойду, я, пожалуй, пойду. Мені ніхто нічого не зробить. Так, зомбі, ти там скелетом бийся. Мені це взагалі надо. Так, прыжок веры, на рахунок 3. 1, 2. Фух, я міг зараз провалитися, тупо зафейлити. Я не знаю, хто б міг так пригнути, як я. Героїчно і ще й вижити. А світ того ютубера, який пригав навіть до цей дальше і зміг допригнути. Ну що, нікого не можна знайти, да? То тоже. Коротше, я собачку не знайшов. Не знаю, може, собі серії вдасться її знайти. Точніше, вовка. Я не знаю. Опа, каньйончик. Я тупо зараз орієнтуюся на цій місцевості. І тепер пам'ятаю, де моя хата. Так як минулого разу. І треба бігти от туди. Але мені зараз хата не цікава. Та же ж це ще може бути в ще одному біомі, тож я біжу, куди очі глядять, а там може і на хату наткнуся, я не знаю. А от і моя хата, в яку я зараз не хочу йти. У мене ще й їсти нема чого. Ну як, єсть, але там картошка, гнила плоть і сира баранина. Але нічого страшного, по дорозі може знайти собі їжі. Хоча б якоїсь. Так, там є біом, там є Який біом? Сніжний. А який ще біом там може бути? О, там ще бля. Ну, коротше, да. Мене викинув, потім я трішечки все виправив і, власне кажучи, я дібрався до цього хвойного біому. І думаю, <clears throat> тут я вже закінчу наш летсплей по Майнкрафту. Ну, собачку все-таки в наступній серії. Хоча б постараюсь її знайти. О, тут каньйончик. Непогано. Може, десь спущусь? Може, що тут буде? Так, ні, ні, ні. Краще я піднімусь назад. Так от, дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був Dori Pro. Чекайте нової серії Майнкрафт і не тільки. До зустрічі!